Так, всім привіт, всім привіт. Так, ви знову місяць <laughs> чекали тижневий звіт. Ну, як є, але наступний тижневий звіт — це, типу, найважливіший апдейт. Для тих, хто не слідкує за етерами і дивиться тільки тижневі звіти, що тепер тижневі звіти більш регулярно будуть виходити, бо я почав кожен день витрачати по півгодини на розробку. На жаль, в мене більше часу не вистачає, але я, типу, вирішив, що хоча б трохи, хоча б поступово, але я буду давати вам трохи, ну, типу, ось цей просування. Типу, півгодини на день, тому, типу, тепер тижневий звіт буде справді тижневий. Ну, або коли в мене там все одно перерви іноді бувають. Ось тут день тому і 6 днів тому, типу. Точно раз на 2 тижні буде тижневий звіт тепер. Так, тепер до самого звіту. Що я зробив? По-перше, давайте я ось це трохи приберу, щоб воно мене не дратувало. Ось так. Кнопочку. Все. Я досить сильно переробив, перекопав, я б навіть сказав, весь проєкт. До речі, на минулому тижневому звіті я показував тільки текстуру і все.
Від дороги.
І сказав, що я це перероблю на більш оптимізовану я тут. Коротше, там була неоптимізована генерація, це те, що я навіть зробив поза цими етерами. Тепер генерація виглядає ось так. Типу, як ви бачите, тут нема нічого заготовленого. І тепер зараз покажу з ось цієї мапи, в якій, ну, дуже багато провінцій. Ось це все, кожен кольор, це кожна, ну, коротше, тут купа кольорів, кожен кольор окрема провінція. І зараз воно, дивіться, наскільки швидко, типу, hold on, воно зараз, типу, запускається, і воно навіть, да, воно навіть не встигло показувати секунди, скільки воно запускається, як воно, типу, вже згенерувало. Типу, це прям миттєва генерація. Ось цього всього. Також, це тепер, до цього це генерувалося як спрайти, що було, насправді кажучи, не дуже, і в мене було менше можливості з ними взаємодіяти, той же рельєф я не зміг зі спрайтами зробити. Тепер кожна провінція — це 3D-моделька, яку я можу рухати, і так, коротше, там, скоріш, прикол в тому, що я потім сюди ще можу рельєф додати. Я зможу всі провінції зробити рельєфними і так далі. Поки що воно ось так все виглядає. Це так, я, типу, зробив генерацію швидку, якісну. І, типу, навіть якщо буде мапа більша, в 2 рази, в 4 рази більше, то ви бачили, що, типу, часу генерація і не займає. І, типу, це запуск гри так само швидко буде. Це не буде як симулятор України, якщо ви пам'ятаєте, там, типу, треба було сидіти і чекати. Зараз воно буде швидке. Враховуючи те, що я хочу нагадати, що воно за таку, ну, за дуже швидко згенерувало 749 провінцій. 749 провінцій. Як вам таке? Так само, кожна провінція знає своїх сусідів, типу, ми тикнемо на цю провінцію, тут 5 neighbor провінція, і кожна, типу, якщо ви побачите, воно правильно показує Ось так. Своїх сусідів повністю правильно показує. Також те, чим я почав займатись, це ось так. Грамотний спавн юнітів. Зараз тикну на кнопочку. Ось кнопочка, ось юніт, він заспавнився. Зрозуміло, що вони якось по-іншому будуть виглядати і так далі. Не просто капсулки, і там ще інтерфейс не будемо показувати, де юніти, бо, типу, коли віддаляєш камеру, це вже трохи складніше, будемо якось по-іншому це показувати. Це, типу, коротше, якось акцентувати увагу. Ну, і зрозуміло, що у нас тут окрема система, яка рухає юнітів, і те, що в нас самі юніти. Тобто, якщо я зараз понаспавлю юнітів, то це не кожен окремий юніт створився, а як в Хойкі, умовно, в тебе є один головний об'єкт, яким ти керуєш. Якщо хочеш окремих юнітів обрати, тут буде відкриватись інтерфейс, ти будеш обирати окремі дивізії, скажімо, які ти обрав, і відправляти куди треба. Ну, а поки що ось, типу, ось так. Знову ж я буду повертати більш оптимізовану систему руху і так далі. Те, що я, типу, ще на попередніх тижневих звітах ще було. Зараз, типу, я роблю більш оптимізовано, краще і так далі, бо до цього. Коротше, це завжди погана ідея робити великі перерви в розробці. Бо ти потім, типу, ти робиш купу помилок і купу фігні. Ось так, коли, типу, я роблю підряд, навіть по годині, по півгодини на день, але це все одно дає це краще. Це краще і якісніше можна робити. Коротше, щось таке. Да, і мені треба буде записувати після кожного етеру, що я зробив за етер. Щоб я більше розумів, що вам розказувати, показувати. Коротше, поки що так, поки що так. Так, нагадаю про причину, чому в мене так мало часу на розробку цієї гри, те, що, типу, є War Factory, на якій скоро буде демка, і додасте до бажаного, якщо ви додасте до бажаного її. По-перше, ви не пропустите демку, в яку ви зможете пограти. По-друге, ви цим самим мене дуже сильно підтримаєте. Так само ви мене підтримаєте, якщо придбаєте чи додасте до бажаного всі інші мої ігри, але в першу чергу War Factory. Це обов'язково. Типу, якщо ви, дивіться, якщо ви подивилися це відео, то з вас додати це до бажаного. Ну, у вас нема вибору. Посилання в описі. Також нагадаю, що на цьому каналі ви можете стати спонсором. Що коштує, ну, 35 гривень на місяць. Найменша спонсорка. А я вам буду дякувати в кінці кожного відео за 35 гривень. Ну. Думайте. Ну і ви мене підтримаєте цим самим. А взагалом дякую в будь-якому випадку, якщо ви подивились це відео. Наступний тижневий звіт буде більш нормальним. Бо це якийсь сумбурний трохи вийшов. І я не до кінця підготовлений до нього. Тому, типу, коротше. Приходьте на етери, які кожен день, але не в один той же самий час, бо в мене немає можливості в один той же час робити. Коротше, всім дякую, то бувайте.